Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Сьогодні ночна риболовля в Будапешті на Дунаї. Я думаю, що буде цікаво, але вітер сильний, тому шансів менше. Але ми спробуємо з Андрієм, він розкладається. Зараз погано видно, але вже більш детально буде відео. Тому не перемикайтесь, дивіться. Я думаю, буде цікаво. Так, Андрюха, що у нас сьогодні? Що ми будемо використовувати на Дунаї? Скажи, розкажи.
Найкраща прикормка для Дунаю — це смаком сиру. Вже впевнилися за п'ять сезонів, що кращого немає. Ще так, сиром Big, Big Chase.
Реально сирна прикормка? Тобто там всередині смак сиру.
Да, да, смак сиру є світла, є червона. В сьогоднішньому випадку будемо пробувати червону.
Угу.
Так як ми приїхали на великого усача, треба Big Chase.
То сьогодні буде у нас усач при лові має.
Трофейний усач.
Ага.
Саме ось ось він.
Так, поняв. Значить, у нас є вода. Тобто, звичайна прикормка, вода і
Все, все як завжди.
нічого видумувати не треба. Так, засипаємо.
Крупна фракція. Є і кукурузка там. Ну і, і пахне, пахне сиром.
Так, значить, ми замішуємося і переходимо до риболовлі. Так, що у Андрюхи ще сьогодні є? Значить, сьогодні на вечірню риболовлю Андрюха сказав, не бери з собою речі, я тебе везу з собою і все тобі розкажу. Значить, він використовував таку кількість льосок. Тут у нього опариш, тут хробак, тут сир, бачите? Сьогодні будемо, може, використовувати так звичайний сир, можна його з'їсти. Годівнички сто двадцять грамів з такими ґрунтозачіпами сто двадцять, є сто грам, ну, в основному сто двадцять, і, ой, і сто грам. Да, сто двадцять і сто грам. Коротше, течія дуже сильна, тому використовувати будемо ось такі годівнички. Значить, основна насадка — це сир, ну і живий компонент.
І вечірня риболовля. На жаль, поки ми розклали речі, поки ми підготовилися, поки, коротше, все, погас. Це парламент Будапешту, який дуже гарно світився на початку нашої зйомки. На жаль, на жаль, дуже був гарний вид, але ми приїхали не за видом, а сьогодні за риболовлею. Тому не будемо витрачати час і прикормку Андрюха вже замішав, ми будемо починати ловити. Андрюх, а на такій течії, де використовуєш сто двадцять грамів годівнички, який монтаж використовуєш?
За цей сезон я в більшості використовую інлайн з фідергамом, так як на річці Дунай попадаються не тільки стандартний розмір кілограм два, а може попастися справжній трофей і в десять плюс. В цьому сезоні вже було три коропа в десять плюс, і амурчик був, так що інлайн завдяки фідергаму гасить всі ривки великої риби і є шанс побачити справжній трофей на березі.
Угу.
Раніше, всі сезони раніше, що я користувався, був прям впевнений, що патерностер це саме, саме для цієї річки. Ну, в цьому сезоні переконався, що інлайн працює краще все-таки з фідергамом
Ага. Слухай, ну в нас таке є правило, чи я не знаю, мабуть, ну це нема правил, да? В, в риболовлі правил немає.
в рибалці.
Це є виключення е, з якимось е, часом, з якоюсь там напрацьованими якимось е, роками фідеристи е, кажуть, що на течії краще використовувати патерностер.
Так.
Дуже сильна течія, риба всікається, бо на інлайні ти можеш промахнути е, риболовлю. Я так само всім кажу, що краще використовувати на річці, тим паче з такою течією, де годівнички сто двадцять грамів, інлайн, я просто не уявляю, як він відпрацьовує, бо це треба, ну, це треба дивитися за, за своїм вудлищем, а патерностер це сто відсотків риба засікнеться, ти можеш там десь поспати, десь щось поїсти, десь там е, щось підготувати, монтаж чи щось ще, а ти кажеш інлайн.
Саме засікання, так. Да, да, я теж такої думки був, що патерностер найкраще для течії, але все, все порівнюється в практиці.
Дуже дивно. Так, так, звичайно.
І річка Дунай з такою течією – це незвичайна фідерна риболовля, можна так сказати, тому що не.
А які повідці ти завжди використовуєш? Тим паче, що ночна риболовля це, е, знаєш, е, так складається, що ночі риба е, ловиться більше в розмірі, чим днем.
Мгм.
Не знаю чому, мені здається, що ночі вона не так боїться, затихає місто, затихає все, і вона не так боїться цих шумів, виходить годуватися ближче до берега і можна зловити е, трофея. От які повідці використовуєш ти?
Довжину використовую стандартно сімдесят-дев'яносто сантиметрів, дивлячись вже.
А, а товщину?
А товщина, товщина йде від, дивлячись, яка наживка. Якщо мілка наживка по типу опариша пінки, то вже вісімнадцять-шістнадцять. Якщо йде крупніша наживка, така як кукуруза або сир, тоді вже ставлю двадцять два двадцять п'ять. Дуже в рідких випадках ставлю нуль чотири нуль тридцять п'ять флюрокарбон. Це вже якщо, якщо впевнений, що сьогодні буде трофей сто відсотків, то вже ставлю товще.
Ага, поняв, поняв.
<laughs>
Ну, як кажуть, від, е, від практики до, від, ні, від теорії до практики переходимо, тому не будемо гаяти час.
Теорії до практики.
Ніч так само має обмеження. Почнемо е, з сирною прикорм. Для мене це відкриття. Я слідкував за тобою, за твоїм е, каналом, який ти ведеш. Мені завжди було цікаво, чому саме сир. Тому для мене це, ну, це відкриття.
Так, сир це,
Сир, сирна прикормка, сирка на, сир на насадку – це просто щось неймовірне.
сир це незвичайна наживка, і в якості прикормки теж дуже дивно, що вона така існує.
Угу.
Але в Угорщині, як правило, сир і сирна прикормка – це найпопулярніше, що є.
Поняв, поняв.
Я перший сезон, як приїхав, мені сказали, лови на сир. Я думав, що зі мною пошуткували, да, щоб навпаки не наловив нічого.
Шуткуй. <laughs> Так, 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 звичайно, так роблять такий булінг, я би сказав, легенький.
Да, да, да.
Ну що, давай будемо починати, бо саме цікаво, що ми сам сьогодні вдасться зловити.
Згоден.
Перше, що робиться, це ти забиваєш годівничку чи насаджуєш.
Ні, перше, перше, що роблю, підготовлюю наживку.
Зрозуміло. Так, і перше, що ти робиш, це нарізаєш, мабуть, сир, да?
Нарізаю сир, так.
Це звичайний сир в магазині купуєш.
Нарізаю сир. Сир звичайний, жовтий, неважливо.
Зі... А який смак? <laughs>
Смак е, солоновато, солоновато-солодкий.
Ага.
<laughs> Я не розбираюся в сирі, але я вчора його їв.
То їх ж там багато.
Так що він смачний.
Ага, ось він смачний. <laughs> Поняв, поняв, зрозумів.
Так. Шматок, шматок сиру на наживку відносно гачка.
Угу. Чим більше гачок, тим.
Дивлячись, да, да. Зараз використовую на одному вудлищі другого номеру гачок Гамакацу ел ес тридцять п'ять тринадцять еф.
Угу.
Для нього такий шматок в середньому.
Угу. Саме раз.
Якраз, в самий раз, да.
Такі вже коропові гачки.
Да, да. На ці, на цей гачок я і коропа ловлю, і усача ловлю такі, можна сказати, на трофейну рибу універсальний гачок.
Угу.
Вже на меншу рибу, якщо там рибець, поддуз, то вже використовую восьмого, хоча він теж не маленький, це вже серія еф двадцять два Гамакацу.
Угу. Угу. Поняв, поняв.
Ну, на, на цей гачок на восьмий будемо ловити на живий компонент, черв'як опариш, а на другий номер будемо ловити на сир.
Окей. Поїхав.
Вдягаємо.
Так, ну що, ми починаємо свій.
Вдягаємо звичайним способом. І жало, жало завжди залишаю відкрите.
А,
Навіть якщо черв'як, чи опариш, чи кукуруза.
а підсаджуєш туди щось?
Е, так, можна підсадити опариша ще пару штук.
Угу. Ну, да. Серйозна заявка на. О!
Опариша завжди на березі має бути вдосталь.
Ну, це живий компонент, це завжди живий компонент.
Краще, краще нехай він залишиться. Так.
Мало пар. Тим паче, що осінь, риба е, має набирати вагу на, на зиму, тому вона живий компонент більше всього полюбляє. Ну, да, звичайно, три опариша, чотири, да?
Три опариша, да, достатньо. Так, щоб щось виділити наживку.
Ну, да, супер. Ну, поїхали. Андрюх, а скажи, будь ласка, а як часто перекидуєшся на водоймі? Я маю, маю на увазі е, на, на річці з такою течією, бо мені здається, якщо не зробити дуже тяжку ліпку прикормку, її здуває і десь там в кінці <laughs> на дамбі.
Да, швидко здуває.
<laughs> Да, да, да.
Дійсно, да, прикормка завжди трошки перезволожена, щоб вона каталася по дні, а не пилила.
Вона там. Ну.
І, ну, дивлячись день, це чи ніч, вночі перезакиди роблю ріже. Ну, там десять-п'ятнадцять хвилин.
Угу.
І так же само залежить від насадки. Якщо крупніша насадка, трошки довше, якщо живий компонент, трошки частіше. Ну і кліпса. Якщо стоїть кліпса, то в кліпсу темпую Побільше, п'ять-десять хвилин. І теж залежить від, від день, це чи ніч.
Угу.
Е, залежить ще, яке місце, це яка глибина, на яку рибу розраховуєш.
Угу.
Ну, є, є свої нюанси. Ну, в середньому п'ять-десять хвилин, як, як в більшості по стандарту у всіх.
Угу. Ну, а така, я скажу так, давай будемо перечисляти трофеї. От ляща, якого найбільшого ловив?
Е, найбільшого, не найбільші, які всі там всі ловили, ну, <laughs> да.
Ну, звичайно, ну ти якого ловив?
два кілограма сімсот грам найбільший був, да.
Два кілограми сімсот.
Це в минулому сезоні. Ну, в минулому сезоні дуже гарно клювала риба на Дунаї.
Угу.
А в цьому сезоні, я думаю, як і в більшість рибаків, в більших, більшості країн, клює чомусь гірше. Ну, в цьому сезоні мало я ляща бачив, але все одно на два з половиною кілограми в цьому сезоні зловив.
Угу. Ловив.
Да.
А коропа?
Короп був найбільше в цьому сезоні, три найбільших екземпляри за всі сезони, які я просидів на Дунаї. Це перший був весною першого травня на десять кілограм, був короп на фідер.
Угу. На сирну прикормку?
Е, ні, прикормка, прикормка була не сирна. <laughs> Прикормка була коропова, щось там, да.
Ага, тобто ти вже конкретно що на
Весною дуже гарно працював манговий смак, як, да, як і в прикормці, так і наживка.
манго. Угу.
Наживка саме кукуруза мангова дуже гарно працювала, і, і був короп трофейний на неї, і лящі попадались, язі, ну, велика кількість риби попадала на манговий, саме на манговий смак.
Угу. Угу. Угу.
І ось осінню вже було двоє суток я сидів підряд, і два гарних коробчука влетіло на тринадцять з половиною дзеркальний короп і на чотирнадцять.
тринадцять з половиною.
Да, да, і це все.
чотирнадцять.
І це на фідер, на фідерний монтаж.
Монтаж
Правда, повідець був на волосі. На волосі, і я користувався ферментованою кукурудзою.
на волос. Ага. Ага. Тобто ти підійшов чисто під коропову риболовлю.
Да, чисто під, під коропа, під трофея, я на нього розраховував.
Ага, тобто ти йшов.
Підготовка, да.
А годував і так само на Дунаї.
На Дунаї, да.
І годував годівничку чи з помбом, чи з помбом.
Е, годував з помбом. Да, це мій перший, перший мій опит.
Але течія, як воно не зносить.
Я теж е, ніколи раніше не користувався спомбом і різними закормочними е, діями, можна так сказати. А місцеві кормлять спомбом.
Помбом.
Піддивився, що ну, в місті я був такому на Дунаї, де йде зворотня течія, яма, і течія не така сильна, як просто на прогоні.
Ага. Ага.
То там доречно більш-менш користуватися спомбом. На другому місці, де я весною зловив коропа, там глибина була до двох з половиною метрів, і теж спомбом користував.
Угу.
Ну там трошки більше течія, ну нічого, береш повише, спомбом кидаєш метрів п'ятнадцять-двадцять по течії, і вже десь його приблизно на твою точку, де кидаєш годівничку, і потрапляє весь корм.
Угу. Угу. Угу.
Слухай, ну я тобі хочу сказати, я останнім часом експериментую з землею. Тобто обична земля, да, вона перемішуєш з кормом п'ятдесят на п'ятдесят, або там, ну, дивлячись, де, з якої там і куди ти приїжджаєш.
Угу. Підтримую. Угу.
Ну, на, саме сьогодні я би, мабуть, би замішав би тридцять відсотків це прикормки просто для запаху, а земля для того, щоб отримувати її на дні.
Угу.
Намішав би туди живого компоненту і кидав би, і ловив би. Ти так є таке, да?
Є практика в мене теж з землею. Я в минулому сезоні саме зимою користувався таким методом п'ятдесят на п'ятдесят з кормом.
Угу.
Зем-, звичайна земля з берега, десь якийсь е, крот нарив, я його, да, да, саме, саме, клас, саме класна земля, вона і більш-менш волога така, да.
Да, да, кратовниця, да, звичайна кратовниця. Так, так, вона і пухка.
І е, дуже гарно відзивалася плотва, саме панонська плотва, яка є в Дунаї, рекордних розмірів, є два з половиною кілограма.
Угу. Ну, яку ти плотву саму велику? Два з половиною кілограми.
Да, да,
Тобто ляща на два вісімсот, а плітку на два з половиною.
да, да, на два з половиною кілограма. Дуже гарно клювало в минулому році.
А це точно була плітка?
Да, панонська плотва – це підвид плотви. Це ні, ні.
Ну, тобто це не голавль, це не язь. Бо іноді люди путають.
Багато хто не розрізняє, але це поки її не потримаєш в руках, не побачиш.
Так.
На, на, да.
Це, це, це вже не батон, це вже <laughs> велика булка.
Це, це вже цілий, цілий каравай.
Да, да, каравай сто відсотків.
<laughs> Перший раз я зловив панонську плотву на Дунаї, одних із перших сезонів, як я розпочинав тут рибачити, я стояв, стояв на березі, як дійсно не міг зрозуміти, що це за риба.
Так. Зрозуміти.
Вроді як і плотва, і не язь. Підходив до місцевих, по місцевому називається консерва, плотва, <laughs> да, дуже смішна назва.
Консерва.
І вони мені прям, ну, прям серйозно кажуть, що це плотва.
Ну да. Ага. Ага.
І дійсно, що це вже потім, потім Google в помощь.
Обалдеть. Ну да, да, да.
Дійсно, це плотва, підвид, панонська плотва, яка у нас в Україні вона теж є, занесена в Червону книгу.
Угу. Ага.
Хоча в Угорщині її дуже багато в Дунаї, але вона теж занесена в Червону книгу.
Тобто зловив, сфоткав, відпустив.
Да, да. Піймав, відпустив.
Угу. Ну, в принципі, так і з любою рибою треба робити.
Да, да. Так я і роблю.
Ну що, будемо перезакидувати, да?
<laughs> Треба перезакинути, вже пройшло більше, ніж десять хвилин.
Да, розмови, розмови, все цікаво, питань багато, хочеться все дізнатися, бо це мрія була приїхати половити на Дунаю.
Точно.
Тим паче вночі, бо я ще коли починав свій шлях риболовний, я дуже багато дивився відео, і саме ночні, вечірні ці риболовлі приносили найбільші трофеї. Тим паче осінню, коли риба починає наїдатися, підготавлюється для, до зимнього сезону.
Угу.
Тому я в очікуванні якогось трофейчика.
Трофея. Я теж. Я думаю, ми його сьогодні обов'язково побачити.
Ну, маємо, маємо хоч що-небудь підловити. Дайте ночної. Риба зловися, ночна, хочеться її потримати в руках.
Ну, для цього треба щось робити, так що будемо перезакидати.
Да, да, давай будемо перезакидуватися. І так, колеги, сьогоднішня вечірня ночна риболовля на Дунаї, на жаль, не принесла нам ніякої цікавої риби, я би сказав би, жодного клювання. Ми зробили все, що від нас залежало. Андрюха кидав, міняв, перенасаджував, дуже сильно чіпляється за дно. Тут камінці, бачите, ось, і я думаю, що в воді вони так само є. Тому ми спробували, в нас не вийшло. Але дуже багато цікавої інформації було почуто, і Андрій поділився дуже своїми секретами, які я буду використовувати вже на своїх водоймах. Тому всім, хто додивилися це відео до кінця, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Bereg Feeder Fishing, Андрюха, рибалка на Дунаї. Всім пока!